Всім смачного! Ви знову на каналі LaSyshka. І сьогодні ми будемо готувати так собі цибуляники. Хто готує таку страву цибуляники, кому вони подобаються і знає рецептуру, ставимо вподобайки і пишемо коментарі, як вони вам на смак, чи часто ви їх готуєте. Напишіть, будь ласка, в коментарях. А хто не готує таку страву, то подивіться, будемо готувати разом з вами. Отже, що нам потрібно? Нам потрібно взяти дві цибулини, або можна одну таку здоровенну, або три отаких меншеньких, або дві отаких. Ну, плюс-мінус щось таке. Далі потрібно цю цибулину нарізати на шматочки. Можна довільної форми шматочки. Я буду різати от такі шматочки. Цибульку нарізали, така гарна, шматочки. От. І тепер понеслося додавати всі решта інгредієнтів. Далі сюди додаємо томатного соку. Якщо нема томатного соку, то трішки так столову ложку томатної пасти ми сюди додаємо. Далі, після цього додаємо, хопа, стук. Що це стук? Правильно, це яйця. Додаємо, що це так за яйця, поки роздавив, 2 яйця. Курячих сюди додаємо цок-цок. Опа, і друге сюди яєчко. Далі потрібно додати сіль, перець. Все за смаком, хто любить солоніші, хто ні. В кожного індивідуальні смаки. Не забуваємо про це, додаємо, хто як любить. Я люблю таке трішки солоденьке, хоча сіль не особо корисна. І далі ми сюди додаємо 3 столових ложки борошна. От. І це все гарно перемішуємо до однорідної маси. Отака однорідна маса ми отримали після перемішування. Тепер ставимо сковорідку на плиту, розігріваємо, змащуємо олією і будемо викладати наші цибуляники на сковорідку. От я їх поділив на 4 таких частини і положив на сковорідку смажитися. Трішки більше цибулі взяв, чим завжди, то вони трішки такі великі отрималися, але нічого, вон так гарно смажиться. От як ми їх перевернули, вони підсмажилися у нас уже знизу, дуже така гарна така шкірочка. От, і тепер, от коли ми їх перевернули, так, тепер ми або томатним соком, або беремо томатну пасту, розводимо з водою і їх отак заливаємо.
Гарненько. Отак залили, вони киплять. І тепер на невеликому вогні, накривши кришкою, хай так киплять хвилин 15-20, щоб цибуля була готова. Їй десь потрібно хвилин 15-20, щоб вона так просмажилася, прокипіла. Отаку смакоту ми отримали. На вигляд дуже чудово. І зараз ми будемо спробувати, що ж на смак. Отакий смаколик перед нами. Ще парує, гарячий. Ну, давайте спробуємо. М'якенький, дуже такий м'який. Гарно відділяється. Цибуля м'якенька, просмажилася вже. Якщо такі гарні цибуляники. Зараз спробуємо на смак. Дуже, дуже смачна, гарна страва. Цибуля така м'якенька, незвичайна. Да. Такого я не смакував. Так що раджу вам приготувати таку смакоту. Будете задоволені. Або пишіть в коментарях, чи готували таку смакоту. Ставте вподобайки під відео. Підписуйтесь на канал. Ви були на каналі LaSyshka. Всім смачного! Ну, дуже, дуже смачно.